В Україні вночі все ще будуть заморозки, навіть у повітрі. Де впаде температура повітря вночі, зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, вночі у п'ятницю, 10 травня, в Україні, крім півдня та Закарпаття, на поверхні ґрунту заморозки від 0 до мінус 5 градусів. Через це оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. А в Сумській, Харківській та Луганській областях сильні заморозки у повітрі від 0 до мінус 3 градусів. Через це оголошено другий рівень небезпеки – помаранчевий. Дощитиме в цей день лише у Сумській та Чернігівській областях. На решті території країни пануватиме суха та сонячна погода. Температура повітря вдень очікується від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла. У центральних та південних областях до плюс 19, плюс 21 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 11 травня, вже нічних заморозків не очікується. На більшій частині країни йтимуть дощі різної інтенсивності. Сухо в цей день буде лише в Миколаївській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Температура повітря вночі буде від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. Вдень очікується від плюс 13 до плюс 17 градусів. У південних, центральних та східних областях до плюс 19, плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!